А ви замічали, що задовільнити бідних людей саме важче? Запропонуй їм щось безкоштовно. Скажу, що це пастка. Запропонуй можливості онлайн-заробітку, скажуть лохотрон і піраміда. Запропонуй їм відкрити магазин з нуля, без вкладань. Скажуть, так не буває. Запропонуй їм узнати нову нішу, відкрити щось нове. Скажуть, о, ні-ні-ні-ні-ні, немає опиту. Запропонуй їм відкрити свій бізнес. Так вони скажуть, ой, ні, це важко. І де гарантія, що воно піде? Такі люблять запитувати Google, слухати бабушок, слухати друзів, таких же безнадійних, як і вони самі. Такі люди перебувають в роздумах більше, чим професор інститута, і роблять менше, чим сліпий. Бідні люди тому все життя і бідні, що вони проводять його в роздумах, в негативі і в очікуванні кращих часів.